Ви взагалі перешкоджаєте журналістській діяльності, якщо що. Пропустіть нас, будь ласка, куди нам пройти, якщо ви заважаєте?
Це фрагмент з фільму «Останнє завдання Віки». Стрічка розповідає про Вікторію Рощину, українську журналістку, закатовану та вбиту у російському полоні. Вона висвітлювала найгарячіші події в країні. А коли почалась велика війна, фіксувала злочини РФ на тимчасово окупованій території. Вперше російські спецслужби взяли в полон Вікторію у Бердянську. 22 березня 2022 року її вдалося звільнити. Але перед тим окупанти змусили журналістку вибачитись.
Претензій до російської сторони не маю.
Попри небезпеку, Вікторія не припинила викривати російське зло. У липні 2023-го журналістка їде на окупований РФ південь України через Європу. Та вже у серпні вона перестала виходити на зв'язок. Лише у квітні 2024 року Росія офіційно визнала, що утримує Вікторію у полоні. Проте торік у жовтні прийшла страшна звістка про її смерть.